27 лютого, вівторок. Ви слабкі, вам потрібна сила. Ви створені в Христі Ісусі на добрі діла. Ефесянам, 2 розділ, 10 вірш. Мета всього творіння – добрі справи. Той, хто не створений у Христі для добрих справ, ніколи не зможе їх робити, а той, хто створений і не робить їх, заперечує своє творіння. Християнство приходить внаслідок творіння так само істинно, як на початку світи з'явилися внаслідок творіння. Це процес творіння, а не еволюції. На початку Бог створив небо та землю. Буття, перший розділ, перший вірш. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані так, що з невидимого сталось видиме. Послання до євреїв, 11 розділ, 3 вірш. Те ж саме вірно і щодо всього, що було створено під час тижня творіння – рослинність, атмосфера, світло, тварини. Все було створено, а не еволюціонувало. Таким має бути досвід християнина. У тому, що стосується добрих справ, життя людини так само абсолютно порожнє, як і світ до її створення. Бог у Христі Ісусі послав Слово, що творить, яке бере людину з небуття і створює її за образом Божим. Природно, людина мертва і загублена в гріхах. Послання до Ефесян, 2 розділ, 13 вірш. Але у Христі Ісусі вона створена до добрих справ. І все ж, коли зроблено перший крок у творенні, життя цієї людини являє собою такий же повний хаос, яким був світ після першого дня творіння. Дух Божий працював над цим творінням, щоб привести його у відповідність із Божою думкою. Так само й над людиною, чиє життя повністю позбавлене добрих справ. Дух Божий трудиться над її життям, щоб викликати появу добрих справ. Цей процес має тривати до досконалості. Кожен наступний крок у християнському досвіді має бути таким же істинним творінням через Слово Боже, як і перший крок. Для нас природно думати, що ми можемо робити щось без Бога, але все, що коли з'явиться в тобі або в мені, що ми могли б вважати добрим, ніколи не буде добрим без натхнення Духа Божого. Коли людина прийшла до Христа і назвала Його добрим, Христос сказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога». Євангеліє від Матвія, 19 розділ, 17 вірш. Усе хороше від Бога. Тому кожна людина має стати плодом творчої сили Бога, щоб Бог був у житті і був натхненням цієї людини. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. Послання до Галатів, 5 розділ, від 22 по 23 вірші. Іншими словами, проти всього, крім цього, є закон. Коли джерелом нашої поведінки є не закон, а Бог через Святого Духа, і коли Бог через Святого Духа стає натхненником життя, тоді результатом стає те, чого вимагає закон. Якщо в житті щось суперечить закону, то це тому, що в житті немає духу. Людина, яка каже: «Я намагався подолати те-то і те-то і не можу цього зробити», така людина є еволюціоністом. Коли Христос сказав «Нехай буде світло», хіба Він зупинився і замислився, чи буде світло, і сподівався, що воно прийде через деякий час? Світло не прийшло таким чином. Бог сказав, і воно з'явилося. Те ж саме слово, яке сказав Бог, дано і вам, щоб ви могли бути більш ніж переможцем. Немає жодних причин для того, щоб у того, хто назвав ім'я Ісуса, були злети і падіння. Той, хто твориться через Слово Боже, виявить, що сила укладена в цьому слові, пронесе його через весь шлях, не допускаючи злетів і падінь. Ви слабкі чи потребуєте ви сили? Слово Боже говорить: будь сильним. Прочитайте це слово. Прийміть це слово як свою силу. Перше послання до Коринфян, 16 розділ, 13 вірш. Ми живемо відтепер не для себе, а для Нього. Ми ніколи не будемо жити тільки для себе, не роблячи добра іншим. Він омив нас від наших гріхів своєю кров'ю і зробив нас царями і священиками Богу. Об'явлення, перший розділ, 6 вірш.